Вітаю усіх! Друзі, сьогодні у нас мова піде про гуаву грушевидну. І так, мене звати Анатолій, канал Тропічний Сад. Моя термостепличка під Києвом. Сьогодні дванадцяте жовтня, двадцять п'ятий рік. Київська область, повторююсь. Моя термостепличка. Ось тут трошки-трошки є якийсь рослинок і плодів. Хочу коротеньке відео показати вам, зняти про свою гуаву. Гуава грушевидна, яка безпроблемно родить. Просто от їй ще чотирьох років немає, але вона вже в мене, це третє вже плодоношення. Буквально на наступне, через півтора роки вже були плоди, як я висадив. От. Ця рослинка росте в ґрунті. Ця рослинка росте в ґрунті. От, е, в горщику у мене були, ну, забрали люди, також родить безпроблемно. Є гуава оця, да, грушевидна, ось такі плодики висять. Дивіться, яка краса. Уже починає дозрівати і тут, і он плодиків скільки. Це лимонна лютераль, дуже файна також, дивіться, ось скільки плодиків. Це друге плодоношення вже. Більше двохсот плодів вже сиділи. А ця гуава грушевидна, тут великі плоди, звичайно, тут інші зовсім розміри. Ось я прийшов сьогодні зранку. Друзі, оце, що ви бачили тільки що на ось ці плоди. Камера, мабуть, трошки не передає, але ми зараз на ваги кинемо. Це все за оце третій день. Отакий гуавопад називається. Дивіться, ось такий кошечок, маленький, тарілочку я зібрав буквально за три дні. Відпадає, дозріває, і це ще ми з'їли, по-моєму, один чи два плодики таких з'їли гарних. І ще там є, і ще я бачу, маленькі там є, але, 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 довго не затягую, давайте все-таки продегустуємо. Хочу, знаєте, з чим з вами поділитись? До речі, хочу так на секунду, лимони, дивіться, які. Подивіться, які лимони, по сімсот-вісімсот грамів лимони просто вже дозрівають, там і кілограмові, я бачу, є. Десь около трьох десятків лимонів зав'язало в цьому сезоні в мене. Лимончику також чотири роки. І мандаринки вже он дозрівають, але це окреме відео, я просто так вам показав. Друзі, ви знаєте, що я хотів вам сказати, що а, я от коли спробував перший раз гуаву, достигшу свою домашню, я трошки якось, знаєте, вона дуже ароматна, дуже цікавий смак. Але мені не хватало цукру, типа. Я в той рік, поза той рік їв її. І от е, в цьому році ось вона нав'язала. Ви знаєте, я якось так, ну, вона нормальна, прикольна, але мені, наприклад, та ж гуаява лютераль, ну, смачніші плодики, да? Але я от е, замітив таку штуку. Ми <clears throat> вже декілька років їмо її. Коли вона гарно дозріє, коли вона гарно дозріє, то е, ми їли її, ви знаєте, вона от, я не знаю, можливо, це смакові рецептори потроху з часом розкриваються, але вона от мені в цьому році, прям я з'їли ми один плодик перший, який дозрів, ну вона так мені зайшла, вона реально так мені зайшла, що я навіть, ну ви знаєте, я думав, ну я може її викопаю і в горщик посажу, коротше, а це, я вам скажу так, я її сто відсотків залишаю. Вже велика потужна рослина, дуже гарно плодить, і я прям, ну, я пере, переоцінив, знаєте, свої, можливо, з часом, коли ти їси плоди, смакові рецептори якось перелаштовуються, підлаштовуються, і я не знаю, як це пояснити, може ви мені, хто має такий досвід або якось вивчав це питання, але це правда. Це не те, що я вам, знаєте, зараз розповідаю, щоб там саджанці продавати, щоб там, ну, типа такого плану, але насправді це правда. Це реально правда. І я дуже-дуже-дуже задоволений, що я все-таки не, не видалив її, не пересадив її, вона плодить. І ось все, дивіться, який аромат з неї стоїть, це щось неймовірне. Ну це просто щось неймовірне. От стоїш, от навіть я ще не нахилявся, а вона так пахне, що просто клас. І я от, мені цікаво, ваша думка, напишіть в коментарях, можливо, ви їли стиглу один, два, три рази, декілька разів. Або ви знаєте таку от, от реально воно з часом, як знаєте, починає, я повторюю, це не те, що я там вирощую і мені воно там, знаєте, вам там саджанці, да, я пропоную саджанці, але не в цьому діло, от реально. Я просто деякі рослини видаляю і якби й не парюсь, вибачте за слово. От, тому аналогічно було колись мені з папаєю. Я коли перший раз спробував папаю, ну таке собі. А потім, коли вже я спробував свою папаю, один, два плодики, та ви що? Воно, знаєте, як відкриваються смаки. Ну, мені, мені зайшло. До речі, папаї, он плоди такі, кабачки. Вчора на ефірі знімав TikTok, і е, хтось скаже, та то кабачки у вас висять. Дивіться, які десь кіло плюс там уже є плодики такі десь. О, тому давайте не буду дуже тягнути. До речі, пепіно заквітнув в горщику. Ви подивіться, реально пепіно заквітнув в горщику. Це щось неймовірне. От. Давайте тоді мені поділіться а, вашою думкою, вашим коментарем, а я зараз зважу загалом, скільки... О, давайте, щоб я поки не чіпляв, бо я ж хочу розрізати, показати вам в розрізі ще рослинку. Дивіться, ось у нас ваги. Так, давайте ми запустимо. Головне, щоб вони запустилися. О, все, погнали. Дивіться, самий маленький плодик сто п'ятдесят, сто п'ятдесят один грам, да? От, окей, зафіксували. Оці одні з самих великих плодів, двісті дев'яносто сім. Я зважував один плодик, мабуть, найбільший, триста двадцять п'ять грамів був. Тут двісті дев'яносто сім грамів. От, давайте, оцей, мабуть, буде важчий. О, дивіться, те, що я говорив також, триста двадцять шість грамів. Ми з'їли триста двадцять п'ять було грамів. І, і давайте ще ось одну покладемо.
Рівно триста, двісті дев'яносто вісім грамів. Ну, майже триста грамів. Окей, давайте тоді складемо, скільки ж врожай, який у нас на сьогоднішній день. На сьогоднішній день. От. І ми вже... От ми маємо півтора кілограма гуави грушевидної. тисяча чотириста дев'яносто одна грама. Плюс була триста двадцять п'ять. От, це тисяча вісімсот грамів з хвостиком, получається, у нас гуави. І ще плоди є. І ще плоди реально. От, дивіться, які класні. Так, добре, давайте тоді я візьму, зараз згружу цю гуаву. Бо ваги, бачите, де падало? Ось бачите, де падали плоди? От такі ці. Я її завжди кладу на дозарню. Аналогічно, ось упала, бачите, падала як. От, вона аж тріскає. Зараз тоді вимикаємо ваги, ставимо телефончик на штатив. Я сам знімаю, трошки незручно. От, давайте, я не знаю, чи оцей маленький плодик. Ні, давайте все-таки оцей, мабуть, він. Ну, це великий, це буде великий. Давайте я оцей поменший, мабуть, все-таки. Хоча цей обдавлений. Все, окей, давайте ріжемо більший. Окей, не будемо морочити голову. Все, давайте ставлю телефончик на штатив і розрізую, дегустуємо наші плодики. Так, друзі, все, погнали. Беремо наш ножик, який нам подарувала підписниця з міста Героя Ірпіня. І все, я не томлю, не, не тянем відео і ріжемо нашу гуаву грушевидну. Ой, яка краса. Друзі, ну якби передавало аромат, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, це щось просто фантастичне. Ось подивіться, яка вона в розрізі. Подивіться, яка краса. Блін, клас. Вона стигла, класна на вид. Зараз будемо... О, ай, аромат який. Аромат – це щось неймовірне. Так, давайте я трошки так підріжу. О, м'якесенька така. Та ви що, вона чиститься прям. Давайте я прям і щищу. Шкірочку ми не їмо. До речі, я не пробував, але мені здається, вона буде несмачна, терпка якась така. Щось я так думаю. Можливо, я помиляюсь. От. Тому, друзі, ви знаєте, всі ці рослини екзотичні треба розсмакувати. Я бачу таку тенденцію, що люди дуже часто, дуже часто переочікування щось такого неземного. Друзі, давайте ми живемо на землі. От, і е, потрібно до цих речей реально відноситися простіше і насолоджуватися процесом вирощування. А як плоди, це, знаєте, як благословіння таке, е, це вже як плюс. А самий процес вирощування потрібно над цим фокусуватися і кайфувати від цього. Тому дуже часто люди, я бачу, коли купляють екзоти або вирощують, або пробують, вони щось таке собі там придумують неземне, розумієте? Тому простіше, кожний фрукт по-своєму офігенно смачний, розумієте? Тому, коротше, не тянем, менше тексту, погнали. Ой-ой-ой, вона така ж слизька вроді. Друзі, дивіться, а, зараз вона солодка, зараз вона реально солодка, класна гуава. Я реально, вона була, я раніше пробував, вона така якась була, знаєте, нейтральна, а зараз реально прикольна. М-м. Просто топ, просто топ. Нема чого говорити. Друзі, вирощувати її не складно. М-м-м. Супер. Вирощувати не складно в домашніх умовах, в будинку чи в квартирі. Вона росте в горщику безпроблемно. Вона росте реально в горщику безпроблемно. І, ви знаєте, плодить вона десь через півтора-два роки вже будуть плоди. Це правда. На сьогоднішній день, якщо чесно, у мене саджанців, можливо, там пару є, а можливо й немає навіть, тому що її розмножити дуже непросто. Повітряні відводки так дуже тяжко вкорінюються, самі саджанці не вкорінюються. З насіння вона плодить, якщо визрівші плоди, насіння нормальне, то вона плодить. Тому я думаю, що, можливо, трошки підготую саджанців, уже там під весну це діло буде не раніше. Можливо, зараз пару-тройку ще десь були, в мене щось було. Але, ну, треба глянути. Суть не в цьому. Суть в тому, що вирощуйте екзоти, займайтеся екзотами. Це дуже корисно, це дуже цікаво, і я ділюсь з вами. Я зараз не буду фокусуватися, які ґрунти, які там поливи. Ми це знімемо ще окреме відео, і я про ці речі з вами поговорю. Тому що одним відео зараз це буде каша-малаша, і е, хочу дати окреме відео, щоб людинка відкрила, подивилася, розібралася і все. Уже я знімав, але ще хочу зняти окреме відео для того, щоб було доступно. Так що, друзі, підписуйтесь, коментуйте. У мене є, до речі, спонсорство. Хто хоче підтримати п'ятдесят гривень всього на місяць, будь ласка, підтримайте канал, наш розвиток. І всі знають, хто на мене рослинки беруть. Я завжди допомагаю, підтримую, консультую. А, ну, чисто по-людськи, чесно, тому що, ну, розумієте, п'ятдесят гривень, кава, то не консультація. Це, це взагалі не про що. Тому будьте здорові, гарного дня і до нових відео. Пока-пока.